Цей сон, цей сон мені щоночі снився. Було б краще, якщо б Москва згоріла ціляком. Але сьогодні новина, яка гріє душу майже так само. Це підбитий, отрицательно відбудований е, Кримський мост, який в шість годин ранку забавовнився. Це прекрасна новина, це нарушає їхню логістику, це гріє душу. Цих орченят, які перли через цей Кримський мост, стане менше. Це шикарна новина, просто шикарна. Пам'ятаєте, як Укрпошта випускала марки з крейсером «Москва», який передислоцирувався в подводні лодки? Так, уже Укрпошта анонсувала виход нової марки з тиражом сім мільйонів під назвою «Кримський мост на біс». Шикарна назва. Марка буде стоїть вісімнадцять гривень за одну. Деталі марки це ж, звісно ж, окурок. Куди ж без нього, вони ж і курити не можуть, і бичка потушити вони не можуть. Автомобіль з нашими стиралками і внутрі з бурятами, який падає в пропасть цього моста. Байрактарчик, який пролітає так чисто случайно над Кримським мостом. Підбитий ворожий танк. Есть, конечно, отрицательно рожденні, отрицательно виживші, тобі ж три. І Пєсков, оця усата собака Путіна, заявив, що поки неізвісно, скільки будуть тривати роботи по відновленню Кримського мосту. А поки що вони собираються делать коридор для виїзду на територію самої Росії через наші окуповані часті. Це велике событие, шикарне, на яке нарушає їхню логістику, яке гріє нашу душу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ждіть нових відео.